Оце так розгончик. Погодьтесь. Думаю, що взагалі не складно здогадатися, на чому це я так літала. Звісно, це ця всіма улюблена малишечка Citroen C-Zero. На неї знижена ціна, тому давайте вже скоріш забирайте її. На ній їдеш і просто кайфуєш. Взагалі ні про що не думаєш. Вона маленька, вона дуже яскрава, дуже легка в управлінні, в неї достатньо місця. Не забувайте, що це електромобіль. Давайте покажу вам її ще раз зсередини. Дивіться, є електропакет, є навігатор, шкіряне кермо, дуже зручне. Є магнітофон, є клімат-контроль, коробка автомат. Ззаду тут також місця достатньо, салон в дуже гарному такому стані зберігся. Ну, взагалі, машинка клас. Для дівчини просто супер. Багажник тут також доволі такий місткий, як для такої машинки. Влізуть речі, є зарядка в комплекті, звісно. Машинка, як для дівчини, я ж кажу, дуже клас. Я от насправді їхала на неї і кайфувала. Ти їдеш і просто розумієш, що тебе всі бачать, по-перше. А по-друге, вона дуже зручна в керуванні. От прям дуже. Повірте мені. Тому приїжджайте, і вона ще й по зниженій ціні. Ми знаходимося село Білогородка, вулиця Софіївська, 19.